Капусту жареную, огурці жарені і фасольку вареную. У мене люблять і чоловік, і діти люблять фасольку. Вона варена з олійцем, цибуля, морковочка і олійчик.
Ой, всі такі смачні страви, такі сільські, такі домашні, такі справжні.
Фасолька. Ну, ми у селі живемо, так що виростили, те й готуємо.
Так, ну доставайте, щоб воно там не згоріло, не згорить.
Давайте. Та ні. Оце фасолька.
Ой,
О. Оце така.
одразу видно, що з печі.
Вона смачна, смачна. Зараз ми її положимо. Там трошки картошечки, трошки, і морковочки.
А, і картошечка там.
Зараз я ж туди і заливаю так.
І заливайте потім. Давайте. Що дістаємо далі?
Зараз ще капусточку.
Капусту. Це капуста.
Тут картошка, морковка, м'ясо.
Це тушена картопля.
Капуста жарена називається так.
Капуста? Капуста жарена, але я там не бачу капусти.
Там є, ну вона є, там і капуста, і картошка, і морковка, і цибулька.
Є? Але тут більше картоплі і м'яса.
Тепер огурці жарені. Ось вони пливуть. От вони. Ось. Ось огурці. Картошка, огурці, морковка, цибуля і спеції різні.
Ага, огірки.
Ой, які вони смачні, огурці жарені.
Ви знаєте, я оці огірки, я пам'ятаю цей смак огірків ще з дитинства.
Так.
Мене колись бабуся, зараз уже, на жаль, покійна, вона завжди готувала в печі, я пам'ятаю ту картоплю, яка пахне огірками.
Так. І у нас батьки ж готували, і ми навчилися.
Отак от. Там сольоні огірки, мабуть, додаються, так?
Солене, так. Ну і додавали ж потім олію, жир, сметанки трохи, все, щоб смачно.
А колись під час посту як готувались на олійці?
На олійці. Олії воно так теж смачне. На олійці, без всяких жиров. Та у пост люди тоді більше постували, чим ми. А ми ж уже зараз, ну, у церкву ходимо, і якщо ж уже потрошку і постуємо. Ну, так що стараємося. Ось вони які.
Я пам'ятаю, це саме той запах з печі бабусиної картоплі з огірками.
Так. Колись як витягнуть батьки, так запах по всій хаті.
З сольоними огірками, отими справжніми сольоними, так?
Так. З бочки, з бочки.
З бочки, боже, який запах!
Це ж у погребі у бочки були.
Запах, що повертає в дитинство. Смак, який ніколи вже не забудеш, надто глибоко вкоренився в серці. Як би хотілося знову зайти у бабусину хату, а вона рідненька біля печі. І відчути оці страви, які вони готували, які холодне було, так що два пальці, знаєте, жиру зверху, да?
Да. І ножку поставиш, так воно ж і стоїть, і півня рубали, ножку свиную і варили.
Да. А я потім приїхала в город і думаю, а що воно за холодне? Хіба то холодне, це ж якесь желе, правда? Оце в селі тільки холодне може бути.
Так, воно ж так.
Справжнє.
Да, наші батьки вміли готувати. Ну, ми в їх училися. От сьогодні показали, як батьки наші готують.
Старі люди за столом довго не сидять. Не в городі, трапезувати нема коли, робота чекає. Ось і пані Уляна вже біля прядки.
І ткала, і пряла, і ткала. Сама пряла, сама ткала, сама себе вихваляла.
Так.
Не будь мені за паніком, за полковниченьком, а будь мені за злодієм, за разбойниченьком.
Улічка, так ніжно називають пані Уляну дівчата. А ще Павлівною надто поважають її рід у селі.
Голова болить, ай пошла я у шиночек, милий не велить.
Про таких кажуть, як заспіває, то аж плакати смачно.
А я свою куделицю путь припечек, гоп, гоп. Сама пошла у шиночек, ох і ох і ох, лежить моя куделиця, лежить надулась. А я пошла у шиночек, водки напилась. Ха-ха!